Добрий вечір, підписники та глядачі каналу. Хочу вам показати своє поповнення. Отаких чотири маленьких приблудника маю. Сьогодні перший вечір вони будуть вже в мене. Отакі. Купив по дешевій ціні за 50 гривень за кролика. Вже їдять. Клітка, хто може пам'ятає, в мене тут кури сиділи в тій клітці. То переробив на скору руку для кроликів. Якраз будуть ці кролики. І потім ще й буду відселяти від тієї чорної, там ще сім кроленят є, будуть місяці, і якраз їх заселю сюди. І вже буде така маленька домівка для всіх кроленят маленьких. А потім ще зроблю ще одну. Може, трьохярусну зроблю, щоб можна було відділити кролів від кролиць. І будуть так вони сидіти. Ну, поки що всім дякую за перегляд.